Найдешевший варіант – відвести дитину до села. Ті, хто на селі родичів не має, намагаються прилаштувати нащадків до літнього табору. Заклад батьки цілком можуть обрати в межах області. Ціна такого відпочинку коливається від 150 до 2000 гривень. Відпочивати і водночас навчатися пропонують у літній мовній школі.
У нас використовується комунікативна методика, але всі заняття розроблені для діток як маленьких, так і дорослих. Тобто ми їх групуємо і по віку, і по знанням. Для того, щоб покрити витрати, наприклад, екскурсій, так, чи вхід в музей, ну, в бібліотеку ні, а, наприклад, вхід на якусь іншу екскурсію платну, це буде коштувати десь від 200 гривень.
Допомагають у вивченні іноземних мов волонтери. Лорен приїхала в Україну, щоб викладати в школі англійську. По завершенні навчального року погодилася безкоштовно продовжити роботу у літньому навчальному закладі. Каже, на її батьківщині у Сполучених Штатах таборів є безліч і різних, як мовних, так і спортивних.
In this camp,
В цьому таборі я інколи допомагаю з проведенням тренінгів, а інколи я просто приймаю участь в екскурсіях і спілкуюсь з молоддю.
Вихованець табору Дмитро запевняє, проводити літо ось так із користю значно цікавіше, аніж тинятися вулицями.
Я дуже багато нового дізнався як про англійську мову, те, що я самовдосконалююсь насчет цієї мови. І заодно я побачив своє місто зовсім з іншої сторони, по багато екскурсій по визначних місцях, також в університетах. Їздили в Острог, також їздили на природу. Ну і переважно це все було на англійській мові.
Прилаштувати дітей улітку допомагають і громадські організації. Ті, хто не цурається життя просто неба і польових умов, можуть приєднатися до пластунів. У наметових таборах за дітьми наглядають інструктори, є професійні кухарі та лікар. Батькам потрібно лише зробити мінімальний грошовий внесок та організувати необхідне спорядження.
Бувають різні випадки, бувають, просять батьки прийняти на табір дитину, яка не ходила на заняття, але яка, ну, хоче бути пластуном. Ми на свій ризик так само таких дітей приймаємо, але перед тим маємо таку серйозну розмову з батьками, так само з дитиною, попереджаємо, що в нас табір не є аж такий відпочинковий.
Як свідчить опитування, проведене Першим місцевим у своїх групах в соцмережах, більшість батьків таки відправляють своїх дітей до села. Із 14 людей на Фейсбуці та 85 ВКонтакті, котрі проголосували, такий вибір зробили більше третини. Жоден голос не набрав відпочинок в санаторії. Інна Царук, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.